Взяли штурмом мерію. Понад декілька десятків прихильників автономки у Івано-Франківську ледь не зірвали оперативну нараду міськвиконкому. Люди невдоволені роботою місцевих теплокомуненерго та СТЕКу. Підприємства, попри рішення суду, не дають дозволи на встановлення автономного опалення. Стурбовані івано-франківці кажуть, справа тягнеться вже рік, а результату жодного.
От у мене зараз є повідомлення про оплату за утримання мережі централізованого опалення. Тобто я, маючи на руках дозвіл, маючи постанову суду, яка вступила в законне рішення, мені приходить нарахування. Це значить, що є? Це організація получає незаконним уже шляхом ці кошти.
Питання, чому ви нас футболите? Якщо є законодавство України, якщо ми є законопослушні громадяни України.
Пристрасті продовжилися у приймальні міського голови. Саме там івано-франківці розгорнули справжній пікет. Показують рішення суду. Кажуть, усі підстави для встановлення автономки підтверджені Фемідою, хоча не проти і альтернативних способів вирішення проблеми.
Є другі ці компанії. Ну, клуб, давайте вже тоді на Івано-Франківську, може, будемо шукати. Ну, хоч так.
Ну, в Калуші, почекайте.
Ну, може, в Калуші.
А Калуші,
Ну, а що робити?
Віктор Анушкевичус пояснює, наразі у Івано-Франківську налічується 31 тисяча мешканців, помешкання котрих опалюються завдяки централізованої системи. За підрахунками фахівців, ще 2-3 тисячі дозволів на індивідуальне опалення і банкрутство теплокомуненерго неминуче.
На сьогоднішній день, якщо ви говорите про законодавство, відключатися можна тільки цілим будинком. Тільки цілим будинком. Але ми пішли на те, що давали десь по стояках і так далі, і тому подібне. Ми зараз приходимо до точки неповернення. До точки неповернення, за якою теплокомуненерго не зможе працювати. Скажіть мені, будь ласка, хто тоді буде відповідати перед 25 тисячами споживачів, які лишаться на централізованому опаленні ще, і їм тепло не зможемо подати?
Пікетувальники і міський голова домовилися продовжити дискусію у рамках спеціальної наради за участю усіх учасників опалювального конфлікту. Між тим, люди погрожують, якщо наступна зустріч за круглим столом не дасть результатів, то в знак протесту блокуватимуть вулиці Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.